Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Перший у Вінниці плейбек-театр «Прожито» сьогодні, 13 грудня, запрошує вінничан на свій перформанс. Про мету та ідею створення сучасного театру імпровізації, основні місії, особливості та можливості плейбека, а також новий, незвичний для вінничан досвід культурного задоволення. Про все це і не лише поговоримо впродовж цього ефірного часу. Гості студії Катерина Ботвіннік, співзасновниця громадської організації «Вільносвіта» та плейбек-театру «Прожито», і Ірина Койда, співзасновниця також плейбек-театру «Прожито» і директорка освітнього осередку «Боже, вільна школа». Я вас вітаю, шановні гості в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаємо, дякуємо вам за запрошення.
Вітаємо вас.
Я не дуже впевнена, що всі, хто нас чує і бачить цей момент, розуміють або мають абсолютно розуміння того, що таке плейбек, що таке плейбек-театр. Тому я вас прошу розтлумачити для мене, зокрема, і для всіх наших слухачів і глядачів, слухачок і глядачок, що ж це таке, з чим ми маємо справу.
Я впевнена, що майже ніхто не знає. <laughs> Більше того.
Розповідайте.
Я можу почати з того, що засновник плейбек-театру Джонатан Фокс, кажуть, навіть пожалкував з приводу того, що назвав його театром, бо люди приходять з певним очікуванням в театр. Вони вважають, що буде п'єса певна, де актори вивчили слова, мали багато репетицій, зараз зіграють її як по нотах, так як воно було прописано. А плейбек-театр – це повна імпровізація. Тобто ми вчимося, не вивчаємо конкретну п'єсу, а ми вчимося довго, наполегливо імпровізувати, реагувати на ситуацію, на те, що ми почули, відчувати одне одного. Наприклад, я щось, ну, рухатись відповідно, звучати відповідно. Це і текст, і може бути і танець, і просто якийсь рух тіла, може бути міміка, безумовно, а навіть боді-перкусія, да?
Міміка.
Тобто ми можемо дозволити собі видавати тілом звуки, задіювати свій одяг, волосся, що завгодно, стілець поряд. От, але самий процес плейбеку, я тоді, Ірочка, тебе попрошу пояснити.
<clears throat> Так, тут важливо розуміти взагалі, на що воно було придумано. Верніше, я би навіть сказала, що Джонатан Фокс його трансформував, ідею. Він взяв народну практику, він багато подорожував, зокрема серед племен Океанії ось того регіону, і він бачив, як плем'я, слухаючи історії своїх членів своєї спільноти допомагає людині прожити історію. Це може бути історія радісна чи сумна, з нами трапляються різні, але важливо, щоб спільнота легітимізувала те, що відбулося з людиною. І прийняла це, і прожила, і розділила ці емоції, тому що, як кажуть, людина сама нічого не може, людині завжди потрібен інший. І він побачив цю практику, і наскільки це прекрасно впливає на здоров'я спільноти, на емоційне, якщо хочете, психоемоційне за сучасною термінологією. І він це перетворив на практику, яку можна мультиплікувати, якій можна навчитися, яку можна кудись привести. Фактично відбувається наступним чином. Ми просимо когось з аудиторії розповісти історію, яка відбулася саме з цією людиною. Вона може бути довгою або короткою, сумною, веселою, будь-якою емоцією. І ми цю історію одразу ж відіграємо зі сцени, імпровізуючи, допомагаючи прожити. І філософія така, що кожна історія має право бути почутою.
Ви знаєте, для мене чисто асоціативно, якщо не занурюватись в те, що я акторка, наприклад, театру, маю це відігравати, то для мене це так початково, як, <laughs> вибачте, клуб анонімних алкоголіків.
Все окей?
Дуже схоже.
Тому що, ну, в кіно американському, да, переважно сидить коло людей і кожен розповідає свою аудиторії свою історію, ну таке.
Але там це в колі це є обов'язковим. Але я наведу інший приклад. У мене зараз буквально виникла асоціація, що ви ж знаєте, да, що як наскільки допомагає людині активне слухання. Коли я вам розповідаю історію, ви навіть, якщо ви просто киваєте головою, мені вже легше.
Угу.
Якщо ви мені скажете, угу, угу, та, я розумію. А от я згадала, як моя бабуся слухала історію, от я їй приходжу там, ба, так сумно, значить, мені там те, там щось не вдалося. Вона така, сумно, сумно. І вона насправді бере моє слово і повторює його мені.
Вона в темі.
Але насправді, да, і я відчуваю абсолютно її підтримку. Тобто це мені допомагає прожити мої емоції. Можливо, це схоже на клуб анонімних алкоголіків, але це дуже чутливі анонімні алкоголіки, які тренувались.
Можливо, є інші, існують інші клуби.
Ну, от я би якраз дала асоціацію з активним слуханням. Тобто, якщо ми всі спроможні на просто активне слухання, а це таке гіперактивне слухання.
Угу.
Тобто ми не просто, ми намагаємось емпатійно влізти от в цю ситуацію, відчути себе цією людиною, оповідачем історії. І що б ми робили, що б ми говорили, як би ми рухались, що б ми відчували. І ще ми робимо це разом, і це дуже прикольно, і ми маємо вправи постійно, як це робити разом. Якщо, наприклад, на сцену виходить Іра і розкриває руки для обійм, то я завжди кажу так. Може, в мене була інша ідея, може, я хотіла там махати крилами в цей момент, але вона розкриває руки для обійм, і я тулюся їй на плече. Тобто ми відповідаємо на оці паси один від одного. І це дуже прикольно. Ми не є професійними акторами, але ми слугуємо спільноті.
Ну, обійми для українців сьогодні це щось таке, правда, це все наше, це все тепле.
А щодо розмов, от коли в сім'ях якісь проблеми, ну, всі говорять, ну ви розмовляєте, ви просто розмовляєте, і одразу буде, ну, от контакт якийсь, щось буде інше відбуватися. До плейбек-театру повертаюсь, бо я весь час вас кудись в бік. Ідея заснування плейбек-театру. Тобто в Україні подібні вже інституції, можу їх так назвати, вже існують подібні, так? Театральні культурні осередки. У Вінниці вперше. Чому, як ви зібрались, як ви один одного знаходили, от як цей пошук відбувався, і чому, власне, ви особисто вирішили до такого досвіду звернутися?
Катя була абсолютним
Ідейним натхненником.
одним з ідейних натхненників. Я думаю, що ти розкажеш, як це вся тусовка
От я думаю, що це, по-перше, наш плейбек-театр, він виріс на спільноті божевільної школи. Насправді це ж осередок, в якому відбувається, ви знаєте, багато різних подій, і культурних, і освітніх, і дуже різних, і фестивалів.
Так, так.
І в нас є спільнота таких батьків, які вчать своїх дітей в дивний спосіб, <laughs> різний, альтернативний. І коли до нас, ще в нас є Даша Горобець, яка співзасновниця цього простору, і ми якось тут з Дашою зустрілися з таким ідейним татком плейбек-театру в Україні Романом Кандібуром. Він випадково абсолютно,
випадково,
Немає
так.
магічним чином.
нічого випадкового.
Магічним чином він мав івент в тому самому просторі в Батерфляї, в якому мала Даша якраз свій наступний івент, і ми всі там зібрались, і це було початком, стартом. Потім приїхав до нас плейбек-театр «Сусіди» з Дніпра, вони дали нам перформанс, і тоді ми вже масово закохались в плейбек, ми подивились і сказали: вау, ми хочемо цього. Ми відчули, як ці актори послугували нам як спільноті, які ми вийшли рідні з цього перформансу. От у нас 50 людей, але ми вийшли, і в нас є відчуття безпеки і відчуття спільноти з усіма цими людьми. А чому ти от особисто тоді повелась? <laughs>
Я згадую ось той період, коли ми побачили сусідів, я зрозуміла це, ну, знаєте, ви зустрічаєте якусь річ, яка, по-чесному, от абсолютно кайфова. Ну, знаєте, якась, ну, не знаю, зручне взуття, вибачте за утилітарне порівняння, якийсь гаджет, чи якась там сковорідка класна. І вона, ну, просто супер крута. І в мене навіть якось не стояло питання, тому що це було настільки попадання, напевно, ще й в пошук ось цього зрілого вже віку, коли хочеться якихось сенсів, хочеться спілкування, де не просто, ну, як там справи, окей, там, я їв, не знаю, котлети на обід, а подивитися на емоції, поділитися цими емоціями і знайти форму. Як ви казали, у нас є певні українські культурні особливості, нам не всі розмови даються легко, не всі емоції ми дозволяємо собі і дозволяємо іншим. А плейбек-театр ми для себе це Один з мотивів – це для нас можливість розказати про свої емоції, прожити їх, прожити емоції інших людей. І таким чином просто збагатити свій внутрішній світ. Це абсолютно попадання в ту штуку, що найкращі речі, вони не речі. А ось такі практики, коли ми чуємо один одного.
Професійних акторів нема акторок, правильно?
В нашому театрі нема.
Але все-таки певні курси, навчальний процес мав би відбуватись. От як ви зрозуміли, що треба грати так, а не якось не інакше?
Безумовно, ми не наважилися б ніяк. Дуже хочеться. Коли ви дивитесь плейбек, ви думаєте, ну, в принципі, нічого хитрого. Я, в принципі, теж можу отак махати руками і отак присісти і видати такий звук, я теж можу. Але, ну, зрозуміло, що ці люди щось знають, тобто вони якось це тренували, але як? Ну, непрозоро. І для цього є сертифікована українська школа плейбек-театру, вона сертифікована американською школою, там абсолютно неймовірні тренери, які приїздили до нас. От у нас були модулі по кілька днів поспіль, тобто зранку до смерканку ми займалися тільки плейбеком і вправами, відповідно, на імпровізацію, на метафори. Ну, там тренується все, і тіло, і голос. Це, звісно, зовсім не схоже на професійну акторську освіту, бо це набагато ширше і глибше професійна акторська освіта. А тут є певна ціль, і всі вправи слугують саме цій цілі. І вони провели нам базовий курс навчання. Це ми попросили ще один модуль, нам було мало, ми хотіли ще. І до нас почали доєднуватись люди з інших міст, до нас їздять, вже почали приїжджати одесити, а потім ми вже зайшли на просунутий курс. Може, ти тоді два слова про просунутий?
Так, тобто базовий курс був необхідний для того, щоб ми зрозуміли, як ця методика працює, і почали практикувати. І, власне, закінчення базового курсу – це був наш перший перформанс на початку червня, в кінці червня, після якого ми вже відчули в собі і змогу, і
Сили.
І наглість.
сміливість грати. Та. Ми після цього дали декілька перформансів. Два було на освітньому фестивалі в Карпатах, який організовувала ГО «Вільносвіта».
То у вас досвіду вже, слухайте.
Ну, я би прям не сказала, <laughs> не те, але ми працюємо в цьому напрямку. Ми давали перформанси на двох вінницьких фестивалях, на Анахаті і на Живи. І пройшовши це, ми такі, о, ми хочемо ще, ми хочемо глибше, ми хочемо мати більше інструментарій, мати змогу працювати з різними історіями, тому що ми свідомі того, що зараз в нашому суспільстві дуже багато різних історій. І велика частина з них складні.
Ну, просто ніби як я вам питання перед тим дала, ну, <laughs> бо ми, <laughs> так, бо якраз я от щодо історії.
У мене хороший...
Вони сьогодні не всі такі, ну, на позитиві.
Багато трагедій, багато історій про втрат. От як ви ставитесь до... Тобто ви обираєте якусь, чи якщо тема важка, ви її відкидаєте і не берете?
Ми ніколи не відкидаємо. Кожна історія має право бути почутою і бути відіграною.
Бути почути.
І ми навіть їздили, да, актори нашого театру доєднувались до спеціального курсу, який вела чудова тренерка з Ізраїлю, одна з таких корифеїв плейбеку в світі, саме про травматичні історії. І є прям певні правила. От я можу навести простий приклад, да, коли ми чуємо історію, в нас є, ну, кілька секунд, ми маємо право, да, зосередитись на своїх навіть не думках, а це ж імпровізація, вона має йти десь з підсвідомості. І от на цьому внутрішньому імпульсі, що нам хочеться зробити, що зараз проситься, тіло чи звук, що з нас ллється. А з травматичними історіями ми не маємо права на цю паузу. Ми маємо виходити, бо це почуття небезпеки. Людина довірила нам свою історію, і цей момент очікування для неї заважкий. Ми не маємо права, ми маємо виходити і грати одразу. От. І є багато цих правил, обмежень. Я просто навела такий приклад, який не спойлерить взагалі, да, всю далі.
Це схоже, що плейбек, ну, власне, це його і місія соціальна, психологічна, так?
Зцілювати. Зцілювати – це одна з функцій плейбеку. Зцілювати. Зцілювати спільноту. Тому що людина, коли розповідає свою історію, так, це історія людини, але вона її, якщо ви хочете, дарує спільноті, і ми проживаємо її разом. Актори, людина, яка розповіла, і зал. Тому що кожен знайде якісь свої асоціації.
А якісь такі домашні заготовочки, ну, наприклад, там сидить людина, яка і говорить, давайте про історію, яку ви вже зарані знаєте. Ну, так легше, ні?
Ні, на жаль, це
Але так не цікаво.
Так не легше.
і не легше, так.
Не легше.
Насправді, ми навіть думали про це, і питали про це тренерів на першому, прям першому модулі. Вони сказали, це абсолютно стандартне запитання, чи немає в нас якихось домашніх заготовок, але вони кажуть, і ми дійсно зрозуміли, що це не легше, воно настільки має йти від серця, воно настільки має бути щирим, і ми настільки навчились співчувати оповідачу, навіть якщо, ну, ця людина от розповідає щось, що мені не емпатує, то, ну, тобто мені може не подобатись її поведінка в той момент, але я настільки вже звикла, і ми всі, да, якби бути на місці оповідача і дивитись на ситуацію його очима чи її очима, що не виникає більше цього бар'єру. Це те, що тренується однозначно.
Ви вигораєте в кінці таких перформансів, бо я не розумію, як можна взагалі от зануритись, а потім з цього стану вийти.
Ви знаєте, в чому важливий момент? Якщо людина прийшла і знайшла сили розповісти цю історію, сили, значить, в неї була сила це прожити, і була сила це довірити.
Так.
І, безперечно, всі ми проходимо через якісь випробування. Хтось через дуже важкі, хтось через легші, в когось вони попереду, позаду, дуже по-різному.
Але ми всі, як, ну, і приклад останніх 3-10 років, це ніхто не посперечається, ми всі знаходимо сили, опору один на одного і проходимо через це.
А скільки історій за один перформанс можна, ну, відтворити, якщо я так?
8, 10, не дуже багато.
Ого.
Тобто далеко не кожен. Іноді кондуктору, це ведучий перформансу, доводиться обирати. Якщо кілька рук підіймається одночасно в залі, то кондуктор так якось відчуває, кого він хоче покликати, і пояснює, що він не може покликати всіх одночасно, а йому доводиться обирати. Але, да, 8-10 історій.
Але охочі є, якщо це кілька рук, так?
Є, так.
Це дуже класно. Ну, я вам...
Ну, якщо людина наважилась прийти, це вже якась така перша сходинка. Розповісти, то взагалі це...
Тобто я хочу наголосити, що бути на перформансі глядачем, чи актором, чи оповідачем, а я була, наприклад, у всіх ролях, це задоволення.
Я також.
Тобто це справжнє задоволення, ось це глибинне задоволення, коли я бачу людину, людина бачить мене, і між нами трапляється контакт.
Так.
Просто як між людьми, які поважають один одного, бачать один одного. І наш абсолютно, ви питаєте, чи ми не вигораємо після перформансу? Після перформансу може бути якийсь стрес, тому що це, ну, акумуляція сил, але ми завжди в піднесеному настрої. Тобто це завжди задоволення від того, що ми торкнулися чогось справжнього. І в залу, тому що ми збираємо фідбеки, ми самі були в залі, і в залі ти дивишся, о Боже, та це життя, воно ж справжнє чудо.
Так.
А хто ваш глядач, ну, найперше? Кого ви чекаєте сьогодні, власне, 13 грудня?
Абсолютно всіх, хто розуміє, що культура – це задоволення, що це зцілення, що це ресурс. І не так багато, насправді, нових прекрасних речей з'являється щодня в нашому житті. От ми привнесли і для себе, в першу чергу, мабуть, і для вінничан, в принципі, в цілому, абсолютно новий вид задоволення,
Я
який не є шкідливим для здоров'я.
<laughs> думаю, що варто проговорити на сам кінець, де все це буде відбуватись. Я думаю, що місця в залі ще є глядацькі. Чи вже не дуже?
Це маленький камерний перформанс, бо це в культурному просторі «ПІЧ». Ви знаєте, в них простір невеликий. Буквально сьогодні зранку в нас трапився sold-out, тобто квитки були продані, але ми поговорили з ПІЧ, вони сказали, що іноді люди навіть приходять прямо на виставу і доставляють щось, або навіть стоячи дивляться, тобто в них часто бувають читання, презентації, куди хоче потрапити більше людей, ніж може фізично вмістити комфортно простір.
Стільчики можна доставати.
Але це точно наша не остання вистава. Але якщо хтось дуже загорівся, я думаю, що ПІЧ знайде можливість, <laughs> да, комусь там все-таки якось. Ну і ми будемо раді.
Я скажу так, якщо ви відчули, що вам дуже треба, приходьте, тому що воно відбудеться.
О котрій у нас зустріч сьогодні?
О 19-й.
О 19-й годині.
Приходьте на ПІЧ, приходьте на театр, на плейбек, театр в гості, театр "Прожито". Я залишається побажати вам і вашій акторській трупі успіхів сьогодні і у всіх наступних перформансах. І нехай ті сподівання, які ви покладаєте на цей і наступні рази, нехай вони всі справдяться, і ви всі разом з глядачами отримуєте, ну, все те, чого ви хочете отримати, а це буде справжня емоційна насолода від того, що ви разом будете творити.
Дякую.
Я вам дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні гостями Українського радіо Вінниці були співзасновниця громадської організації «Вільносвіта» та плейбек-театру «Прожито» Катерина Ботвіннік та співзасновниця плейбек-театру «Прожито» та директорка освітнього осередку «Боже, вільна школа» пані Ірина Койда. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякуємо вам.